Роман Чумаченко проти, Костянтин Пугач продовжує тримати м'яча, прикривати Аністратенко, бере на себе ініціативу, між двох проскочив. І, друзі, ще один фол. Четвертий фол. Сергій Аністратенко, далі вже він не стримався, він завівся. Зараз рефері повинен реагувати. Ну, на такий жест, на таку дію з боку Аністратенка навіть я не знаю, друзі. Зараз будемо дивитися, яким буде рішення. Фол проти нього. Але емоції беруть гору і над Аністратенком. Поки Максиму Каплунову за те, що вискочив з лави запасних, жовта. Ну а нас цікавить. Так, друзі, все-таки це буде пряма червона для Сергія Аністратенка. За, напевно, спочатку здалося, що там жовта була показана 99-му номеру Голдмайна. Але за таку дію якраз тільки і пряме вилучення.
А, ну естественно, блядь.
Запит на ВАР від Голдмайна.